Святкування старіччя футболу на Житомирщині пройшло в Житомирі на стадіоні «Спартак». Незважаючи на дощ, відбулося відзначення ветеранів футболу та святковий концерт як місцевих, так і запрошених з інших міст артистів. Як відмітив голова Житомирської обласної федерації футболу Олександр Коцюбко, житомиряни впродовж 100 років зберігають інтерес до спорту номер один.
На сегодняшний день наши житомиряне, и не только житомиряне, а с Житомирской области по-прежнему любят этот прекрасный вид спорта. Он объединяет, это динамичный вид спорта. И мы после работы обычно идем на стадион для того, чтобы порадоваться победам наших команд.
Василь Гордійчук, голова Федерації футболу в Новоград-Волинському, президент найбільш титулованої команди аматорів Житомирської області, переконаний, що в найближчий рік в Житомирській області буде створено професійну команду. Однак це не самоціль, переконаний пан Василь.
Хоча хочу сказати, що це не самоціль і керівництва області, і громадськості області мати професійний один чи два футбольні клуби. Ціль – залучити до футболу все більше і більше людей, які грають в футбол, які вболівають за футбол.
Ще однією подією свята став матч за Кубок Житомирської області між Житомирським легіоном та Новоград-Волинським авангардом. В нелегкому поєдинку перемогу з мінімальним рахунком 1-0 здобув легіон, ставши володарем Кубку області.